Спецбатальйон «Чернігів» у повному складі повернувся додому. Цього разу тихо, без урочистої зустрічі та квітів. Підрозділ терміново вивели із зони АТО через скандал із кришуванням контрабанди.
Для того, щоб уникнути конфліктних ситуацій, тому що це передова, це застосування зброї. От. До того ж, наш підрозділ з липня року знаходиться на передовій. Хлопці натомилися, зараз буде можливість їм надати літні відпустки, щоб вони відпочили, побули з родинами і з дітьми.
Шість фур із контрабандними товарами затримали на блокпості біля Кондрашівки, так звані «золоті леви Чорної сотні». Нібито супроводжував конвой боєць батальйону «Чернігів». У авто їжа та напої.
Там чисто в кабіні, Руслан.
Шампусик! Шампусик! Давай службу тепер, блядь.
Комбат Чернігова називає усі звинувачення спланованою провокацією та інсценуванням. За словами Віталія Костюченка, це помста золотих левів за те, що чернігівські бійці заважали їм займатися грабежем.
Транспорти, які були на відеозаписі, це той транспорт, який вони затримували на території населеного пункту, просто погрожуючи зброєю водіям. І вони, ці транспорти були стягнені на ту територію, де вони базувалися.
Тим часом на відео громадського об'єднання спецпризначенець із синцями на обличчі зізнається у допомозі злочинцям.
Чому ви зараз тут?
Затриманий.
За що?
За спробу допомогти в переправці транспорту.
Контрабанда може?
Ну, контрабанда.
Как вы блокпосты прошли так быстро? Вы говорили какой-то пароль или нет?
Ні, я попросив хлопців пропустити. Один блокпост.
А там дальше ваши уже стояли, да?
Командир заперечує, старшину просто викрали.
Мій боєць був жорстоко побитий, його били з 4 ранку до 10 ранку, порахуйте скільки часів. Потім поставили на сонце з 10 ранку до 7 ранку, він стояв під палящим сонцем. Якщо він робив спробу там присісти на корточку, його знову били. Таким чином його катували. Звичайно, людина дала такі пояснення на відеокамеру.
Нині боєць на медичному обстеженні і буде госпіталізований. Решта підрозділу пройде додатковий вишкіл та готує техніку, щоб повернутися на передову. Водночас службова перевірка у батальйоні триває.